У Кіровограді зіграли другий тур чемпіонату міста з футзалу. Участь у змаганнях поки беруть 24 команди, які розбиті на три ліги за класом.
Желающих много поиграть в зале. Нет у нас, конечно, условий больших, чтобы все вместились команды, но по возможности мы стараемся это все развивать, чтобы команды участвовали как можно больше, поднимали свой уровень спортивный.
Це гра в екстралізі між лідерами після першого туру командами Техуніверситет та П'ятихатки. Обидві добре вміють оборонятися. Через те матч видався напруженим, а забитих м'ячів довелося трохи почекати. На іншій половині грають команди нижчої ліги. За діями кіровоградських футзалістів протягом всіх матчів туру уважно стежать не лише уболівальники, а й представник Асоціації футзалу України.
Очень интересно посмотреть, на каком уровне играет футзал в Кировограде. До последнего года Кировоградская область вообще была для нас терра инкогнита, белое пятно на футзальной карте Украины.
Продемонстрованим рівнем спеціаліст залишився задоволений. Кожен матч багатий не лише на забиті м'ячі, а й на чудові комбінації та сейви голкіперів. Попереду кіровоградських футзалістів ще чимало поєдинків, аби підвищити свою майстерність.
Чемпионат у нас, в связи с тем, что мы играем только по воскресеньям, тур у нас съездной, поэтому он будет у нас как бы до апреля месяца у нас мы разбили этот весь календарь. И, конечно, в итоге победители будут участвовать в финале всеукраинских соревнований.
Поки що після двох турів у екстралізі лідирують П'ятихатки, які здобули дві впевнені перемоги на старті, але про їхню беззаперечну перевагу над іншими командами говорити поки зарано.